Франція модернізує авіацію. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року повітряні сили отримають п'ятдесят «Mirage дві тисячі D R M V». Перший літак вже на службі сто тридцять третьої авіабази Нансі Оше. Церемонія передачі відбулась дев'ятого квітня. Мета програми Р М В – продовження ресурсу до повного переходу на «Рафаль». Програма стартувала у дві тисячі п'ятнадцятому році. Демонстрація у дві тисячі сімнадцятому. Перший прототип – у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Основні покращення «Mirage дві тисячі D R M V» – тридцятиміліметрова гармата для ближньої підтримки. Ракети класу повітря-повітря Міка І Ар. Високоточні бомби G B U сорок вісім і G B U п'ятдесят. Розвідувальний модуль «Астак» з можливістю роботи в складному електромагнітному середовищі. «Астак» дозволяє в режимі реального часу визначати і ідентифікувати ворожі сигнали з високою точністю.